Цю акцію ми назвали «Діточки для ЗСУ з любов'ю до Великодня». Зібрали діточок військових, діточок загиблих, діточок зниклих безвісті і ВПО, звісно. Тобто всі категорії у нас вразливі, які є. Звісно, нашим захисникам дуже приємно отримувати від діточок, це в першу чергу енергія. І вони знають, що вони недаремно стоять на першій лінії, недаремно знаходяться в таких полишеннях умовах і знають, за що вони воюють кожного дня.
Ми як були в окупації, там нас було там досить неприємно, да, ситуація. І коли наші хлопці заїхали, вона там була така рада, і малюночки робила для них. І оце зараз ми приїхали сюди, ну, просто їй вона дуже рада.
Ліплення з тіста, тобто якраз діточки і прагнуть до таких моментів, а зараз вони десоціалізовані, здебільшого знаходяться вдома на дистанційному навчанні, а такі заходи сприяють їх, в першу чергу, соціалізацію, психологічного розвантаження.